Дівчата, привіт! У нас практика, яку ми назвали «Танцюй, наче ніхто не бачить». А що танці мають терапевтичний ефект, я знаю точно на власному досвіді, тому що десять років займалась бальними танцями. Це один з найкращих періодів в моєму житті, тому що це вплинуло, по-перше, і на фізичне здоров'я, і на таку, на підсвідомість, і на те, як відчувати себе жінкою, партнеркою, як це взаємодіяти з чоловіком. Це все пробуджує певну жіночу енергію, яка нам дуже важлива. Як можна використовувати танці як терапію? Перше, зраночку, якщо ви там в піжамі ще, або вже встигли надягти свою улюблену сукню, вмикаєте музику гучно або в навушниках і просто п'ять хвилин танцюєте так, як ніхто просто вас не бачить. Кайфуєте. Ви себе зарядите на день, це сто відсотків. Ви можете робити це паралельно з вашою руханкою або окремо, як вид вранішньої такої руханки. Але зробіть це хоча б пару разів на тиждень, щоб ви відчули цей заряд класний зранку. Варіант другий. Коли ви втомилися, коли у вас є всередині якась агресія, напруга, ви робите те ж саме, але з іншою метою. Ви хочете вивільнити, навпаки, вивільнити частину енергії для того, щоб у вас всередині збалансувався ваш стан. Можете ввімкнути трошки іншу музику, якусь більш жорсткішу, а, от, і більше пострибати, більше поробити таких рухів, рухів більш агресивних, а, для того, щоб збалансувати свій стан. Це теж нормально. Замість того, щоб піти улюблену чашку розбивати або ще щось, я думаю, що це гарний спосіб скинути негатив. Ну і третє, найважливіше. Ми з вами, жінки, всі знаємо, що ми трошки відьми, <laughs> тому що в нас бажання дуже швидко здійснюються і реалізується те, що у нас там підсвідомо зароджується, те, що ми візуалізуємо. Але крім того, щоб представляти те, що нам хочеться, нам важливо, щоб у нас працювали нижні чакри, щоб вони були енергетично наповнені. І саме а, тут нам у нагоді стане танець. Бо якщо ви робите там, ну класно, якщо кожного дня, але хоча б знову ж таки декілька разів на тиждень, ви робите рухи стегнами. Я зроблю окреме відео, де покажу, як це можна робити. А ви робите певні рухи вісімкою, наприклад. А ви розкачуєте свої енергетичні центри нижні, ви підіймаєте енергію кундаліні. А я думаю, що ви чули таке слово. Це дуже важлива енергія, яка сповнює нас життям, бажанням, пристрастю. І для жінок рухати стегнами – це надважливо.
А якщо ви ще вдягнете якусь класну спідничку, я думаю, і там підфарбуєте червоною помадою губи, ви отримаєте ще більший кайф. Якщо ви будете постійно рухатися вісімкою стегнами, так, і в той же час думати про те, що ви бажаєте, що ви хочете дуже сильно, то енергія пристрасті буде працювати на те, щоб ви досягли своєї мети. І просто спробуйте, хоча б як експеримент, зробити, покрутити стегнами, подумати про свої бажання, зробити це декілька днів чи вечорів і подивитися, як воно закручується у просторі, чи допомагає воно і як взагалі впливає це на ваш стан. Тільки не один раз, а декілька, добре? Використовуйте, будь ласка, танець як терапевтичну практику. Вона доступна, вона легка, вона приємна і може слугувати для багатьох цілей, як ми бачимо, так? Це і заряд на день, це і скинути агресію, це і запалити пристрастю, і рухатись до свого бажання.